Вітаю вас! Сьогодні я розповім вам, як вибрати VPS для торгового бота, як встановити торгового бота на хостинг і як перенести торгового бота, якщо ви попередньо торгували на своєму локальному комп'ютері. Тому починаємо. І так, для вибору VPS є тільки одна умова. Це має бути хостинг на Windows. Windows версія від 2012 і вище. Тому почнемо. Я покажу на прикладі Zomro, я сам користуюсь ним і тому пройдемо весь шлях від реєстрації до установки торгового бота. Все буде дуже просто, тому слідкуйте, як я це роблю покроково. Так, заходимо на моє відео, вибираємо "Показати більше" і переходимо на Zomro. Посиланнячко є, як ви бачите, реферальним. Як хочете цю частину видалити, як ні, залишайте. В будь-якому випадку, завдяки таким комісіям, як ця, чи біржові комісії, проект якраз і розвивається, появляються нові алгоритми і торгові системи. Тому продовжимо. І так, зайшли, нажимаємо, вибираємо українську мову, увійти. Так, пройдемо реєстрацію. Я ввожу вигадане ім'я, так як в мене вже рахунок є. Вибираю почту. Вибираємо якийсь пароль. Україна і зареєструватися. Все, ми успішно зареєструвалися. Нажимаємо, що ми не робот, і заходимо в систему. Далі нам на пошту прийде сповіщення, ми просто перейдемо по посиланню і підтвердимо нашу пошту. Тепер перейдемо до серверів. Нам потрібні віртуальні сервери. Переходимо сюди. На перший сервер у нас вже буде промокод, що можна буде внести, копіювати і замовити. Все це замовлення давайте я пройду вже на своєму аккаунті, щоб ви могли все побачити. І так, виходжу звідси і заходжу на свій аккаунт. Ось так, в мене є вже один сервер, на ньому працює Capitalizator BotPack. Що нам треба для початку? Для початку нам потрібно поповнити рахунок. Для цього нажимаємо "Створити" і вибираємо, як нам зручно, вводимо свої дані і сплачуємо. Все дуже просто, воно автоматично все приходить і так далі. І так, перейдемо до серверів. І так, вибираємо віртуальні сервери, замовити і беремо самий простий. Capitalizator BotPack є нересурсоємкий бот, тому підходить самий простий хостинг. І так, вибираємо обов'язково Windows Server 2012. Інші операційні системи нам не підходять, так як бот є під Windows. Жодного додаткового нічого нам не потрібно. І нажимаємо кнопку "Купити". Тут вибираємо особистий рахунок. Далі вводите промокод, який у вас є. У мене вже його немає, так як у мене вже рахунок зареєстрований. Погоджуєтесь і нажимаємо "Платити". Все, на даний момент сервер готується. Як тільки він буде готовий, буде такий значок активний, і вам на пошту прийдуть дані по підключенню. Давайте попередньо ми завантажимо бота. Для цього заходимо на Capitalizator BotPack і завантажуємо останню версію. Все, бот у нас завантажений. Перевіримо, чи не обновилось наш.
Ще готується. Давайте, поки готуємося, підготуємо ще одну програму. Справа в тому, що на Windows 2012 стоїть старий Net Framework. Це є допоміжна програма для Windows, яка допомагає запускати торгових ботів. Тобто, грубо кажучи, щоб об'єм самої програми був невеликий, стандартні бібліотеки входять у Net Framework, тому його треба завантажити. І поки готується, ми це зробимо. Для цього переходимо на сайт Microsoft, нажимаємо "Знайти" і пишемо Net Framework. Помилку написав. Ви це ж саме можете написати і в Google, воно так само переведе вас. Головне, щоб скачували ви з сайту Microsoft. І версія 4.8, автономний установщик. Переходимо і на сайті загрузок іменно версія 4.8. Не RT 8.1, а тут. Завантажимо. Все, завантаження пішло. Це ще одна наша програма. Готова. Все, що нам потрібно тепер для установки, є. Тепер чекаємо, коли в нас буде підготовлений сервер. І так, значок помінявся у нас, тобто сервер готовий. Копія даних прийде вам на пошту, але ще також можна в меню знайти всі дані. Знаходимо "Інструкція". Так, що перше записуємо IP-адрес. Копіюємо. Для того, щоб зайти на сервер, є в Windows стандартна програма "Віддалений робочий стіл". Заходимо в пошук і пишемо просто "Віддалений". Ось вона так виглядає. Віддалений робочий стіл. Заходимо, вводимо IP-адрес. Ось. Далі вводимо свого адміністратора. Для цього показати параметри, ім'я користувача, адміністратор. І копіюємо ваш пароль. Копіюємо. І дивіться, для зручності, якщо у вас безпечне місце, ваш комп'ютер, ніхто там чужий не лазить, як то кажеться, можете поставити галочку, щоб зберігати дані. Тобто, щоб ви кожен раз не вводили пароль і ім'я, ви один раз введете, і програма запам'ятає. Нажимаємо "Підключитися", вводимо пароль. Також галочка "Запам'ятати мене", тобто пароль буде збережений. Окей. Це йде під налаштування. Більше не запитувати, це про сертифікати, настільки важливо насправді. Все, ми знаходимося у інтерфейсі робочого стола. Зараз ще йде до налаштування його. Тим часом можна скопіювати наші програми. Capitalizator Bot Pack і Net Framework. Копіюємо. Просто Ctrl-C, звичайне копіювання. Цього нам не потрібно, воно собі хайфоні доробляється. І Ctrl-V вставляємо. Все, в нас готово. І так, другий спосіб копіювання. Кнопочка "Копіювати". Заходите на сервер, викликаєте меню, вставити Paste. І так, перше займемося роботом. Для цього створимо нову папку, New Folder, і напишемо MyBot. Будь-яку назву. Відкриваємо папку.
І відкриваємо архів. Переносимо абсолютно всі файли в папку. З архіва запускати не можна, бот не запуститься, буде видавати помилки. Все закриваємо. На основній програмі з ярличком пишемо "Створити посилання на робочому столі". Все закрили собі, акуратно під посилання поставили, все, архів можна видаляти, він нам не потрібен. І запускаємо. Програма запустилась, але коли ми введемо ключі, підключимося, появиться помилка, що не вистачає якоїсь бібліотеки. Тому закриваємо програму і встановлюємо Net Framework. Встановлюємо від імені адміністратора, саме краще. Воно взагалі переважно і так, звичайно, йде, але краще від імені адміністратора, щоб програма мала всі права. І чекаємо, поки воно розпакується і встановиться. Пишемо "Я згідний з умовами" і інсталюємо. А тим часом давайте я вам покажу, що робити, якщо ви вже торгували ботом. Тобто у вас вже якісь є налаштування, у вас введені, наприклад, ключі, чи якісь дані по позиціям вже бот зберіг. І щоб не закривати позиції, не відкривати все по новій, все можна легко перенести. Переходите в бот, на верхній рівень, вибираєте папочку, пишемо "Надіслати", стиснута папка. І пишемо назву MyBot. Все, він готовий. Тепер так само беремо його, копіюємо, йдемо на сервер, вставляємо. Так само беремо, створюємо нову папочку, там собі називаєте, відкриваєте ваш архів, виділяєте все, можна Ctrl-A, Ctrl-C копіювати, Ctrl-V вставити. І так само переносите ярлик на робочий стіл. Все. Ваш бот готовий до роботи. І зараз, можливо, не запуститься, оскільки йде встановлення. Ні, запустився. Тут, відповідно, вже будуть введені ваші ключі, ваші всі дані. Ви, коли під'єднаєтесь, вже всі ваші налаштування будуть. І більше того, бот підтримує ваші відкриті всі позиції, бо всі дані в нього є. Давайте зачекаємо тепер завершення Net Framework і продовжимо. Все, Net Framework успішно установився. Нажимаємо Finish. Інсталятор нам вже не потрібен, також можна в корзину. І саме важливе не забути, це перезавантажити сервер. Якщо ви цього не зробите, то Net Framework не зможе ініціалізуватися. Беремо, заходимо сюди і значок "Перезавантажити". Рестарт. Інше не заплановане. Продовжити. Все, йде рестарт. Нас зараз викине з сервера. Ми можемо спростити задачу і самим вийти. Все, чекаємо.
Кілька хвилин потрібно почекати і можна приєднуватися. Тим часом можемо запустити наш віддалений робочий стіл. У нас пошуку, до речі, для зручності ви можете його перенести або в меню пуск, або закріпити на панелі задач, або можете навіть винести на робочий стіл, у мене, наприклад, він на робочому столі, і запустити його. І так, наш IP-адрес вже введений тут, і дані всі також вже введені. Тоді можна просто підключитися. Нажмемо підключитися. Якщо сервер перезавантажений, то ми вже підключимося. Якщо ще ні, то треба буде трішки почекати. Ще поки перезавантажується. Все. Ми успішно зайшли на сервер і можемо далі спокійно працювати. Якщо ви працюєте на боті, який ви перенесли, просто запускаєте його і включаєте в роботу. Якщо ви тільки перший раз запускаєте його, то відповідно вводите всі ключі і запускаєте. Ось так. Дуже просто, все легко. Відкривається сервер, заноситься робот туди, і там він собі працює і генерує вам прибуток. Взагалі я дуже сильно рекомендую вам запускати бота саме на віддаленому сервері. Справа в тому, що сервер дає вам круглодобову роботу і ви не мордуєте свій власний комп'ютер. А інше це те, що інтернет на сервері має дуже хорошу якість, і він практично безперебійний, там 99,9% аптайм. На локальному комп'ютері такого добитися не можна. Не спорю, бот не є високочастотний і не чутливий дуже для цього, але якщо ви хочете якісно працювати, то відповідно запускайте бота на сервері і працюйте там. Якщо відео вам було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, так ви не пропустите нове відео. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!